Друзі, доброго ранку, вісімнадцяте травня, я в Одесі, зараз п'ять ранку. Я вже нафарбована, з мокрою головою, біжу на зустріч сонечку. Чому з мокрою головою? Тому що я ще вчора ввечері покупалась і мене вирубило. Я уснула, не висушила голову, прокинулася, вона мокра. Ну, я так трошки в капюшоні, то я для вас зараз зняла капюшон, сказати декілька слів. Все, біжимо на зустріч новому дню. Схід сонця з кожним днем все раніше і раніше, в п'ять двадцять сьогодні. Раніше було в шість, а зараз п'ять двадцять. О, біжимо, як завжди ми запізнюємось. Дивимось на дорогу, все помито вже. Фух, попереду Тарас Григорович. Чесно кажучи, я вже втомилася бігти. Ну, як завжди. Тарас Григорович, добрий ранок. Ми біжимо. Боже, я бачу там, що небо дуже рожеве. Рожеве-рожеве, але є хмаринки, небо затягнуто, і сьогодні цілий день буде хмарно за прогнозами. Ось так, а після обіду навіть може бути дощик. Так що, але нічого, я бачу, що небо красиве. Серед дерев його побачити складно. Да, Растюнь? Растюнь? Давно ми вже не виходили на зустріч сонечку, да? Скучили, скучили за цим процесом, за цією магією, ранковою магією. Біжимо. Люди їздять на самокаті, а ми, як завжди, біжимо. Растя, Растя, ну не дозволяє. Не дозволяє. Боже, яка там краса. Нам треба вже бути на березі. Друзі, навіть звідси видно, яке небо многослойне. Хмари з промінями сонця. Ой, клас, яке воно красиве. Люди вже прибирають по парку. Растюнечка, давай швиденько. Вже п'ять двадцять є, вже вст... Ні, п'ять дев'ятнадцять. Друзі, ви бачите наше сонечко? Сонечко, добрий ранок. Добрий ранок, Україна. Растюня, біжимо. Друзі, з новим днем вас. Подивіться, яка гладь, яке море спокійне. Вау, клас! І сонечко, з новим днем вас. Нехай цей день буде неймовірний, принесе вам тільки радість, добро, мир, спокій. Яка сонячна доріжка. Вау! Дякую тобі, Боженька, за цей ранок.
А де Растюня? Растюня, я думаю, ти теж дякуєш, да, Богу, бо щось знайшла вже. Перекусила, другий завтрак вже стався. п'ять двадцять. Добрий ранок, Україна. А ні, хтось писав, да, що трошки вже задовбала ця пісня, хоча, ну, це вже гімн. Ми йдемо зустрічати схід сонця, і це наш гімн. Добрий ранок, Україна. Але зараз хотіла сказати, що в Тіктокі поширюється там таке речитатив. Ну, я співати не вмію, але, <laughs> але щось нове вам привнесу. Е, зараз. Тобі ще важко? Мені вже краще. Дивлюся в дзеркало. Хто там красивий такий? Це я. Ану не ний. Ану не ний. <laughs> Зрозуміли посил? Тобі ще важко? Мені вже краще. Дивлюся в дзеркало. Хто там красивий такий? Ану не ний. Ану не ний. Тримаємось, щоб не було, ми тримаємось. Життя продовжується. Ну що, як вчора ми бачили, да? Сирени, вибухи, йдуть молодята, їх вітають, тут діти співають. Ну, в такі часи ми живемо, що все, це і відразу дивимося. А, Кисюня, добрий ранок. Добрий ранок. Добрий ранок, Україна, опа. Добрий ранок, привітали. Ланжерон, вісімнадцяте травня. Боже, сьогодні сонечко неймовірне. Сонечко, як завжди, воно завжди неймовірне. Сьогодні небо, оце, що воно слоями такими. Вау! Добрий ранок, Україна. Сьогодні небагато людей. Всі злякалися погоди, напевно, а ще й тривог. І вночі була тривога, і вчора ж. Ой, обстріли були.
Що там, сонечко? Йдемо, ти хочеш іти, не пішли. Хоче йти. Боже, яке сонце. Я думала, що його не буде видно, а як його сильно видно. І неймовірний схід сонця, неймовірний. І ще й ця гладь. Растюня дала грацію по максимуму, грацію по максимуму. Грацію, грацію, Растя. Верблюд ні, Растя, грація. Пішла грація. Давай. О, давай. Головочку повище, Растя, головочку. Растя, грацію дай. Добрий ранок. Особливість в тому, що вже по сонячній... А, ні, от зараз сонечко трошки видно, трошки є ця сонячна доріжка, тут її видно. Ви ж розумієте, що сонечко все уходить від нас, уходить в сторону. Раніше воно тут вставало, ми бачили схід сонця, а зараз воно йде все далі і далі. І тому я ж думаю, як покупатися, щоб, щоб пройтися біля сонячної доріжки.
Друзі, я вітаю вас з новим днем. Я пішла купатися і тривога. От, ну як, можна це витримати? Ой. Тобі ще важко? Мені вже краще. Дивлюсь у дзеркало. Хто там красивий такий? Ану не ний. <laughs> Ану не ний. Ану не ний. Точно, все. Новий гімн. Ану не ний. Ой, виходимо. Слої – це української шари. Багато ша- шаро, шарове, да? Шарове, шарове. Але дуже красиве небо. І море, ну як завжди. Друзі, зігріваємось кавою від магазину двадцять п'ять Кава Ростерс.
Кайфуліки. Боже, а біля мене тут і голубки, і воробушки. Іди до мене. Іди до мене. Растюня, де м'ячик? Пошукай, пошукай, сонечко. Всі ходять, і птахи, і Растя, всі щось шукають їжу, шукають їжу, нюхають. <laughs> Растя. Знаєш, що птахів теж можна їсти, якщо що. Це ж їжа і є біля тебе. От ти, кульома. Де м'ячик? Зараз будемо шукати. Друзі, реалії нашого часу. Я тільки що вийшла з моря, тривога, все, треба переодягнутися. Я швиденько, і в мене думка така: боже, не дай Боже, що, а я без трусів, треба швидко переодягатися. Ну, одягати труси. Розумієте? От воно начебто і смішно, і, і страшно, і все, да? Ну, я ж кажу, реалії нашого часу. Растюня. Да, ну ранок сьогодні дійсно чарівний. Може я... А що там таке? А, там буде якась зараз чи йога, чи то така велика компанія прийшла, що вони сідають всі з цими ковриками. Да, щось буде. Зараз підемо познімаємо. Почекаємо. <laughs> Почекаємо. Я не знаю, я бачу, що якісь коврики розстилають. А для чого, що? Растя, де м'яч? Пішли ми з Растю шукати м'яч, підемо подивимось на ту компанію, ще раз підійдемо до Ігоря, його підтримуємо. Сьогодні не дуже багато людей, люди є, але не так багато, як ми звикли. Ну, по-перше, зараз погода, трошки похолодало і не трошки, а суттєво похолодало. По-друге, напевно, вчора е, ці обстріли, тривоги, є вчора поранені на Одещині і один загиблий. Співчуття родичам загиблого і всім пораненим скорішого одужання. Жах. Знов і цивільне житло цивільне постраждало. Ой, іноді вже і в мене, як і у всіх, опускаються руки, і це зневіра, а потім ти собі думаєш, та ні, тобі ще важко, мені вже краще. Дивлюся у дзеркало, хто там красивий такий? А ну не ни. А ну не ни. <laughs> Боже, я співак ще той. Боже, там що, щось буде зараз. Це я побігла. Я побігла. Боже, поки я оце філософствую, да, там, що важче, краще. Он, працює. Гугусик працює. Працює, рибочка, працює. Працює. Що там в тебе? Давай, давай, давай. Давай, сонечко, давай, моя рибочка, давай. <laughs> Букашечка моя.
Ти м'ячик не загуби. Це всі бажаючі можуть приєднатися. Ой, як це круто. Як це круто.
Тянем большие пальцы назад, сжимаем ладони. С круглой спиной на определенном драйве. Округляем спину. Ровно. Собираем пальцы в замок. Сжимаем ладони, толкаем таз. Делаем глубокий вдох. Выдох, отводим ладони на
Растя в компанії, все добре. Так я тільки що знімаю зарядку цю, да? Дивлюся, нема Расті. Ну де? Тільки що рила, рила, вже нема. Вона побачила, що я відійшла, і вона пішла по-своєму. Вона пішла не мене шукати, а пішла шукати їжу. І вона все. І вже я виглядаю, у кого більш за всіх поляна, туди йду, і там моя Растя. От як і зараз, бачите? Все, і вона там, серед людей, вона спілкується. Як вам сьогоднішнє сонечко? Так, і мені подобається, да? Не буде у вас зайвого шматочка ковбаски для мене. А їй кажуть, так, звичайно, Растенька, на. Так круто, що до світанків на Ланжероні приєднуються різні направлення. Ігор грає на фортепіано, тут йога, дівчата танцювали, було таке. Боже, це так круто, я не знаю, мені дуже подобається. Раз. <laughs> Це моя. <laughs> Растюнь.
Она прямо из рук такая тун-тун-тун. Молодец.
О, мама мія. Растя, все. <laughs> Це який в тебе вже сніданок сьогодні? Десятий? Вона дома поїла, тут зі мною поїла і ще ходить по всіх. Все, все. Дякуємо, дякуємо і пішли. <laughs> Як це все? Тільки все розпочалося, як це все? Що це за...
Чё, я отсюда не уйду, да?
Ну, да-да-да. Так.
Может, еще что-то дадут? В чем проблема?
Растюня.
Э, Гуменюк, мне нужен твой все.
Стройте ту прямую линию в пятки замок руки, разверните большие пальцы вверх и смотрим в пол. Еще. Назад открываем. Открываем.
Побігай, побігай. Ти побігай. Давай, бігом. Давай. Друзі, всім гарного дня. Закінчую своє відео. Сподіваюся, що сьогодні ми з вами ще зустрінемось. Ще раз наше моречко і Ланжерон. До зустрічі, пока-пока.